Можливо, десь, до речі, дякую за привітання. <clears throat> Можливо, десь в першому таймі трохи було якісь нерви, трохи у нас підздали, тому що якось нервово почали, не могли знайти свою гру. Але потім, ближче до перерви, мені здається, ми трошки наладили вже гру в центрі поля і на другий тайм вийшли з зовсім іншою установкою, іншими задачами.
І що вплинуло саме на те, що гра покращилася? Чи тренер щось сказав, чи самі налаштувалися?
Ну, тренер вніс певні корективи до нашої гри, і ми взяли трошки більше м'яч під контроль, почали його швидше перекатувати з одного флангу на інший. Суперник почав бігати, у нас почали з'являтися вільні зони, куди вбігали наші футболісти, і що і принесло нам плоди.
Ну і скажіть, що далі? Вболівальників, як кажуть, апетит приходить під час їжі. Наша серія без поразок триває. Далі збираємося і продовжувати.
Ну, звичайно, збираємося, тьфу-тьфу-тьфу, щоб ви не зглазили, Міша, нам. <clears throat> Як кожна команда, ми бажаємо перемагати у кожному матчі, забирати свої три очка і рухатись далі до вершини турнірної таблиці.
Все, дякуємо, бажаємо успіху.
Ще питання. Ютуб канал ViTASHmedia. Олександре, ви як капітан команди, можна вже сказати так, що команда вийшла з психологічної ями і вже на правильному шляху, вже на полі і на поза полем? Так як капітан.
Ну, як розумієте, як такої психологічної ями, я вважаю, не існує. Це просто все десь щось ми якось не так мислимо і все можемо спихнути на психологічну яму. Насправді, коли один тайм ти граєш погано, а інший ти граєш краще, то все ж залежить від нас. Немає ніякої психологічної ями, просто потрібно зібратися, виконувати вказівки тренера <clears throat> і правильно мислити. І не буде ніякої психологічної ями, нічого. Просто все залежить від нас.
Наступний матч Нива Бузова приїжджає в гості, точніше після Звягеля. Готові взяти реванш за прикру поразку?
Ну, і готові, і хочемо перемогти. Я ж кажу, що наша команда, задача нашої команди – це перемога у кожному матчі. Тому хто б сюди не приїжджав, ми будемо віддавати всі свої сили, ми будемо грати лише на перемогу, на результат для наших вболівальників, за наші Збройні Сили України, які нас захищають, для наших рідних, батьків і всього міста.
І ще можна пару слів про нашого вболівальника Рейна Дениса Бабія, який загинув.
Да, дуже сумна звістка була 21 квітня. Вічна пам'ять Денису, це був чудовий товариш, це був затятий вболівальник, який всім серцем і душею вболівав за нашу Ниву, переживав з нею всі часи, та де і були і злети, і падіння.
Дуже жалко, що саме такі чудові люди уходять від нас. Дякуємо йому і вічна йому пам'ять.
Слава герою!
Слава Україні!
Ігорю Геннадійовичу, ваша команда дуже добре розпочала зустріч та створила досить гострі моменти, але м'яч таки не залетів у сітку. Це успішна гра захисників суперників чи просто не фартить?
Ну, поки у нас є такий, скажімо так, психологічний бар'єр, ми дуже хочемо, але занадто хочемо до того, що не можемо зробити, скажімо так, останній крок, тобто відправити вже той бажаний м'яч у сітку і виграти гру, яку ми повинні вигравати.
У першому таймі Нива, окрім стандартних положень, не створила цікавих моментів. Однак у другій половині зустрічі вам все ж не вдалося втримати свої ворота сухими. Як оцінюєте гру своїх захисників?
Ну, я б не оцінював тільки гру захисників, грає вся команда. Мені теж не зрозуміло, чому у нас сталося зараз після гри чоловіча розмова в роздягальні, тому що ну, не ясно, скажімо так, мені до сих пір не зрозуміло, чому ми сіли оборонятися, зберігати очки, які, ну, ми повинні брати 3 очки. І тим більше, що гра нам давалася, ми володіли повністю ініціативою, повністю переграли, виключили всі козирі Ниви. Це доводить і заміна в них в перерві, що вони свого, як вони пропонують, пропагандують, скажімо так, свого одного з провідних гравців Швеця вони замінили. Тобто мені цей момент не зрозумілий. На жаль, я не можу відповісти на це питання.
Як видалення Вітенко вплинуло на гру команди?
Та сказати, що можу сказати, що позитивно, мабуть, вплинуло на гру команди, тому що хлопці стали більш мобільнішими, включилися, зник цей ступор, тому що вони почали розуміти, що потрібно більше зусиль прикладати, щоб компенсувати того гравця, якого нам не вистачає. Ну і вилучення Вітенка, ну це така вишенька на тортики в тому, що відбувається зараз ці щурячі біги, в яких ми, ну, не приймаємо участь, але певні приймають участь, скажімо так. І ця гонитва чемоданів продовжується, а ми <laughs> отримуємо тільки наслідки з цього.
Чи підсилили гру зроблені заміни?
Вони внесли корективи, чи підсилили вони чи ні, ми зараз подивимось. Скажімо так, мені зараз важко сказати, бо трішки емоції ворують, потрібно подивитись гру, і потім вже я зможу відповісти на це питання.
У весняній частині чемпіонату це третя поразка поспіль. Поділіться секретом, як вам вдається не опускати руки і підтримувати бойовий дух в команді.
Ну, тому що якщо ти в щось віриш, то ти ніколи не опустиш руки. Я знаю, що цей процес нелегкий, я вже не перше проходжу цей процес. На початку він відбувається дуже складно, бо дуже складно людей з якимись, скажімо так, сталими стереотипами змусити входити в простір, робити те, що зараз робить весь світовий футбол, і ми йому аплодуємо. А на словах те саме пропагандують усі. Але потім, коли чуєш фразу «ще раз йдеш в простір, я тебе заміню», ну, блін, ну клас, ну, ми так не будемо робити. Ми обрали цей важкий шлях, тому що, на мою таку суб'єктивну думку, в футболі є три шляхи, особливо в нашому українському футболі. Шлях перший, коли в тебе дуже багато грошей, Ти береш футболістів вище рівнем, ніж є ліга твоя, в якій ти виступаєш, і починаєш гонитву чемоданів. Шлях другий. Грошей менше, футболісти більш-менш, але гонитва чемоданів продовжується. І шлях третій, те, яким шляхом пішов зараз Васт, дякуючи Антону Володимировичу, це шлях розвитку. У нас грають 80% миколаївських хлопців, у нас дуже молода команда. На жаль, з деяких причин не змогли взяти всі участь в грі, але ми обрали шлях розвитку. Тобто ми зараз робимо те, що, скажімо так, робить весь сучасний світ. Ми розвиваємо гравців, нашими гравцями цікавляться, і ми, якщо наразі ми не можемо виконати завдання, скажімо так, за свого обмежень самих себе у своїй голові, то тоді будемо виховувати гравців, які прикрасять команди, скажімо так, більш на даний час високі за рейтингом.
Дякуємо вам за гру, бажаємо успіхів команді.
Дякую вам. До побачення.
Пане Олеже, традиційне питання, поділіться враженням від гри. Перший тайм і другий дуже сильно відрізнялися один від одного виконання Вінницької Ниви.
В першому таймі у нас випав Льоша Швець, зовсім не війшов у гру. Тому і весь правий фланг, в основному всі атаки Васта були по правому флангу і зробили нам і моменти, і проблеми, і пішов якийсь мандраж в задній лінії. Але в перерві замінили Льошу, вийшов Кілик молодий Саша, і помінялась малюнок гри, зовсім помінявся. Забили свої м'ячі, добре, що не пропустили, бо щось ми багато пропускаємо на початку сезону. І виграли.
Вінницька Нива піднялась на другу сходинку за підсумками <clears throat> цього туру. Приємно для вас бонус такий?
Звісно, приємно. Приємно вигравати. Цю перемогу, до речі, ми присвячуємо нашому ультрасу, який загинув на фронті. Віддаємо йому дяку нашу. І цю перемогу ми присвячуємо йому.
А що можете сказати про нашого наступного суперника?
Дуже бойовита команда. І почали сезон вони так жваво. Амбіційна, молода. Я знаю там багато гравців, тренерів. Це в основному Ю-19 Волині. Там такі хлопці досвідчені, обучені для другої ліги. У них дуже хороша команда. Фізична, атлетична. Ну, готуємося, будемо готуватися теж.
Ютуб канал ViTASHmedia. По сьогоднішньому супернику і грі, як вдалося налаштувати хлопців, бо у вас оновилась команда, переформатувалася. Складно було, напевно, ну, до хлопців достукатись, чи цього не потребують зараз. Вони налаштовані, що тільки підштовхнути трішки. Дякую.
Хлопці налаштовуються на кожну гру і підходимо до гри в фізичних кондиціях, на Доволі достатньо прибавили ми і готові фізично, тактично, але от технічно ще <laughs> брака багато, і за того в простих ситуаціях, коли ми тіряємо м'яч, там, де можна було так провести якусь атаку, комбінацію, за рахунок цього браку багато дуже сил тратимо на відбір м'яча, набігаємо великий кілометраж лишній.
А щодо запасних, травмованих, як з цим справи у Ниви?
Ну, сьогодні перед грою вимушена заміна у нас була. Жуков погано себе почував, щось йому там давлення підскочило, <laughs> мабуть, перехвилювався чи що, не знаю. Це була винуждена заміна. І Саша Євтіхов у нас от сьогодні перший раз вийшов за місяць. Два тренування провів і сьогодні вже вийшов на заміну. Ми розраховуємо на Сашу і бажаємо, щоб він скоріше набрав кондиції.
Артур Загулько штатний пенальтист, <laughs> другий м'яч не забив з пенальті. Є хтось екс, хто міг, чи тільки Артур пробиває?
Ну, звісно, є, але я вам цього не буду розкривати <laughs> секрети.
Добре, дякуємо, бажаємо наступних перемог.
Для